У Стаханова в плані залучення інвестицій взагалі біда. Цифри у звітності є, але результатів ця статистика не дає. Спеціалісти, розібравши місто під мікроскопом, зауважили меру, що замість залучення інвестицій, відкриття нових виробництв іде зворотній процес. Армія безробітних у Стаханові збільшилась з двадцяти восьми до сорока тисяч людей. Потенціал у міста є, але з нього бігуть люди, тікає бізнес.
На сайте вывесены девять анкет э, как бы инвестиционных проектов, но в принципе, если э, посмотреть и изучить их более внимательно, то это в принципе ну, формальные анкеты, назовем их так, э, хотелки.
Фактических результатов по привлечению нету, и все упирается в тыл.
Трохи краща ситуація у Станично-Луганському районі. Там навіть створено тринадцять громадських організацій, які так чи інакше займаються залученням іноземних грошей у розвиток району. Але роботу з залучення інвестицій також було визнано несистемною. Керівнику району доручили значно активізувати роботу із створення спільних проєктів з найближчим сусідом – Росією.
Одним из стратегических партнеров нашей области и Станично-Луганского района в первую очередь это Ростовская область. Мы в еврорегионе. Нам нужно активизировать деятельность именно от, начиная от территориальных э, громад и от административно-территориальных единиц.
Есть какое-то движение. Движение есть, а выхода от этого движения пока нет. Прошу вас плотнее работать и с нашим управлением экономики, и, самое главное, с региональным агентством содействия инвестициям, чтобы результативность ваших контактов а, с инвесторами или псевдоинвесторами, как они часто бывают, была, была на порядок выше. И тогда мы увидим, что вы будете не на тринадцатом месте а, по объему инвестиций в области на душу населения, а в три, у вас почти в три раза ниже цифра, чем по области, а займете то место, которое действительно заслуживает район.
Губернатор таку видимість роботи керівників територій назвав незадовільною та піддав жорсткій критиці.
Хаотичность всех вопросов, которые возникают, дают э, настолько потом проблемные вопросы перспективы, что мы просто теряем и сегодня, и вчера время. Я сегодня у ваших выступлениях, уважаемые коллеги, товарищ Борисов Чернышов, услышал одно. Вы не понимаете на сегодняшний день процессы, что вы делаете. Посему, дорогие друзья, значит, работу, я считаю, значит, надо признать, неудовлетворительной. Это все фантазии ваши. Это не профессиональная работа. И особенно по городу Стаханову.
Чи поліпшиться робота із залучення інвестицій в економіку Станично-Луганського району та міста Стаханова, перевірять через півроку. Губернатор пообіцяв відповідальним за це керівникам жорсткий контроль.